Сьогодні ми розглянемо, як виконувати віднімання векторів графічно, але для початку я виправлю помилку в цьому рисунку, який я зробила, яку я зробила, коли робила попереднє відео, тому що реакція опори – це реакція опори, і вона напрямлена перпендикулярно до поверхні. Поверхня в мене похила, тому N буде ось так. Але сьогодні не про це, тому розглянемо, як виконується віднімання векторів графічно. Віднімання векторів. Так, віднімання векторів, на відміну від додавання векторів, виконується тільки за одним правилом, за правилом паралелограма. А саме правило паралелограма. Тільки воно. Тобто для того, щоб побудувати різницю двох векторів, треба, щоб вони виходили з однієї точки, мали спільний початок. Якщо цього немає, то це треба, їх треба так перемістити, щоб вони мали спільний початок. Ось, наприклад, маємо два вектори А і Б, які не розміщені так, як нам треба. Вони не мають спільного початку, вони взагалі ніяк не з'єднані між собою. Тому для того, щоб побудувати їх різницю, треба спочатку їх перенести так, щоб вони мали спільний початок. От я візьму, перенесу вектор А, десь він приблизно такий. Тобто це повинні такі самі вектори бути, але виходити із спільного початку. Так, вектор Б десь у нас приблизно такий. Ось так. Вектор Б. Так. Для того, щоб побудувати різницю векторів, всього лише потрібно з'єднати кінці цих векторів і напрямок поставити до кінця вектора, від якого віднімають. Якщо від А віднімаємо Б, то стрілка буде до кінця вектора А. І хоча це не виглядає, як правило, як паралелограм, це скоріше виглядає як трикутник, але оскільки вектори мають спільний початок, то називається воно, як правило, паралелограма. Це ніби діагональ паралелограма, але яка з'єднує кінці цього, цих векторів. Ось так виконується віднімання. Що стосується всяких особливих випадків, тобто я маю Е, я говорю про ті випадки, коли вектори колінеарні. Додавання та віднімання колінеарних векторів. Справа в тім, що якщо вектори не колінеарні, то виконувати додавання віднімання простіше. Якщо вони колінеарні, тобто лежать на паралельних прямих або на одній прямій, то все не так просто. Наприклад, якщо треба додати вектор А, ось такий, і вектор Б, ось такий. Треба їх розмістити або так, щоб вони мали спільний початок, або йшли ланцюжком. Так. Я розміщу їх ланцюжком. Нехай вектор А, і я до нього причеплю вектор Б, щоб він починався вже з його кінця. Це три клітиночки вправо. Так, рівний вектор до вектора Б. Оце вектор Б. Згадаємо, що за правилом трикутника сума векторів з'єднує початок першого вектора з кінцем останнього вектора і має напрямок до кінця вектора останнього. Тобто сума – це буде вектор, який по модулю має довжину, по модулю має суму модулів векторів А і Б, а напрямок з ними співпадає. Тобто модуль вектора А плюс Б дорівнює сумі модулів А і Б в цьому випадку. І вектор А Б, А плюс Б, співнапрямлений з векторами А і Б. Так, добре. Тепер спробуємо додати вектори, які протилежно напрямлені. Ось, наприклад, вектор А і вектор Б, наприклад, ось такий. Вектор А, вектор Б. Протилежно напрямлені. Так, тобто в цьому випадку, для того, щоб побудувати їх суму, я також застосую правило трикутника, тобто вектор Б буде в мене розміщений е, з кінця вектора А. Це, виходить, прямо на векторі А треба в протилежну сторону відкласти рівний вектор до вектора Б, це от буде п'ять клітинок вліво. І тоді, виходить, за правилом трикутника треба з'єднати початок першого вектора, тобто цю точку, з кінцем останнього, цю точку, з'єднуємо.
І напрямок буде від початку вектора А до кінця вектора Б. Оце буде їх сума. Вектор А плюс вектор Б. І в такому випадку, якщо вектори протилежно напрямлені, то сума, модуль суми цих векторів – це насправді різниця модулів вектора А і вектора Б, якщо вони протилежно напрямлені. Тобто вектор А протилежно напрямлений з вектором Б, а напрямок вектора А плюс Б залежить від того, який вектор довший. Так, добре. Що тепер стосується різниці? Як побудувати різницю? Ми знаємо, що а, різницю векторів ми будуємо тільки за правилом паралелограма. Тоді що виходить? Якщо ми побудуємо два колінеарних вектори, наприклад, ось так, вектор А, вектор А і вектор Б, так? То для того, щоб побудувати їх різницю, треба їх розмістити так, щоб в них спільний був початок. Тобто вектор Б накласти на вектор А, ось так. Тоді за правилом паралелограма різницею цих векторів буде вектор, який сполучає їх кінці. Тобто це буде ось ця частина вектора А за, по модулю. А напрямок треба поставити туди, е, до кінця того вектора, від якого віднімаємо. Тобто, якщо від А віднімаємо Б, то напрямок буде сюди. І тоді виходить, що модуль різниці цих векторів – це дійсно різниця модулів вектора А і вектора Б, бо вектор А довший в нашому випадку. Це якщо вони співнапрямлені. Якщо протилежно напрямлені, тобто поміняти напрямок, взяти напрямок вектора С в іншому напрямку, то тоді буде просто вектор довший. Ось так виконується додавання-віднімання колінеарних векторів. Навчайтесь і використовуйте.